Доброго дня, шановні гості нашого прес-центру, журналісти, глядачі. Сьогодні в прес-центрі «ОДЕСИТ» відбувається прес-конференція з нагоди спортивного свята «Зі спортом до мрій». Наші спікери: Левон Нікогосян, директор департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради, Алла Зюкіна, голова громадської організації «Школа діабету», та Олексій Мурін, заступник начальника управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради. Будь ласка, вам слово.
Доб- Доброго дня, мене чути? Доброго дня, шановні, шановні друзі, колеги. Так, дійсно, ми на цьому тижні празднуємо Всемір, Всемірний День здоров'я, але хочу нагадати, що здоров'ям ми повинні займатися не, не тільки в якийсь день або починати займатися здоров'ям з понеділка, як ми всі любимо з вами. Здоров'ям потрібно займатися кожного дня. І хочу, хочу зазначити, що так є Всемірний день здоров'я, коли якщо ми не займаємося хоч триста шістдесят п'ять днів на, на рік своїм здоров'ям, ми повинні один день в, в, році, в цьому році зайнятися своїм здоров'ям. К цьому святу Департамент охорони здоров'я Одеської міської ради кожен із громадян, чи одесит, чи гості нашого міста можуть, можуть прийти до наших сімейних лікарів, будуть проводитися акції, коли ви можете здати аналізи, прийти до сімейного лікаря, змірити тиск, змірити сахар, сахар, сахар крові. Так можна прийти буде в різних локаціях, в наших парках або скверах. Ми додатково скажемо, в яких локаціях будуть наші, сім, наші лікарі, дитячі лікарі, такі, знаєте, щоб було зручно, щоб дити, не ходити з дитиною до дитячої поліклініки, а прямо у скверу, в парку можна буде поспілкуватися з дитячим лікарем, з дитячими психологами. І різноманітні такі акції ми присвячуємо до Всесвітнього дня здоров'я. І хочу зазначити, що і звернутися до кожного з наших громадян, до кожного одесита, що ми повинні займатися здоров'ям кожного дня. Що касається з медичної сторони, то ходити до сімейного лікаря, лікаря, якщо він призначить, то здавати потрібно аналізи. Якщо у вас хронічні є захворювання, то Потрібно постійно звертатися до свого лікаря, хто веде вас по вашому захворюванню. Також, також хочу зазначити, що не, не тільки, знаєте, здоров'я це на, наше з вами здоров'я, це таке всеоб'ємлююче поняття, коли ми є не тільки к лікарю, поход здоров'ям займатися, це поход к лікарю, а ще й займатися фізичною культурою. Тим паче ми бачимо, вже погода така гарна, виходити на прогулки, виходити більше гуляти біля моря, диш, дихати свіжим повітрям і займатися фізичною культурою. Але я думаю, про фізичну культуру більш розкажуть мої колеги, департамент наш фізичної культури, як саме потрібно займатися фізичною культурою, щоб було користю для здоров'я. Дякую.
Дякую Левону Рубеновичу.
Дякую.
Вітаю, шановні глядачі. Дійсно, як каже наш одеський міський голова, спорт – це здоров'я, і ми будемо робити все для того, щоб люди могли їм займатися. В місті Одесі вже багато років у нас існує міська цільова програма розвитку фізичної культури і спорту, яка має в собі значну кількість заходів, які спрямовані на розвиток цього, цих напрямів. Але саме цього року вперше в програмі з'явився розділ «Фізично активна та здорова громада». В межах цього розділу пілотно ми співпрацюємо з фондом, з громадською організацією «Школа діабету» і робимо це свято зі спортом до мрій. Світо, свято направлено саме для дітей з, з діабетом. Створить для них можливість познайомитися з видами спорту, з провідними спортсменами, випробувати себе в різноманітних спортивних конкурсах, естафетах, такому іншому. Для нас це є вперше такою практикою. Ми сподіваємося, що ми зможемо її в подальшому масштабувати, зробити регулярною, щорічною, а може і щоквартальною. Ну а детально про саме свято вам розкаже наша колега Зюкіна Алла Геннадіївна, голова громадської організації «Школа діабету». Дякую за увагу.
Дякую, Олексій.
Дякую. Добрий день усім. Я голова громадської організації «Школа діабету». Наша громадська організація допомагає діточкам з цукровим діабетом першого типу, а також, а також сприяє їх соціальній адаптації у суспільстві. Передусім, слід зазначити, що дуже хотілося підтримати наших діточок саме під час війни, тому що, на жаль, постійні повітряні тривоги, ракетні обстріли нашого чудового міста дуже негативно впливають на їх стан здоров'я. Падає цукор у крові, вони дуже перебувають у стресовому стані. Так, тому дуже важливо на даний час задача батьків, так, дітей зберегти їх здоров'я, зробити все можливе для того, щоб покращити компенсацію хронічного захворювання на діабет. А, тому що насправді, незважаючи на те, що це невиліковне хронічне захворювання, можна прожити повноцінним здоровим життям, якщо слідкувати певним правилам. Так, і саме спорт і правильне харчування допоможе дітям зберегти їх здоров'я. У нас діти усі активні, незважаючи на діабет, це не є перепоною у занятті спортом. Вони усі займаються різними видами спорту. Це може бути і футбол, і повітряна гімнастика. Тобто, насправді, обмежень немає, якщо виконувати певні правила, слідкувати за рівнем цукру у крові і також постійно бути наготові. Так? Ідея свята є актуальною для наших дітей. Вони, знаєте, дуже зраділи, коли дізналися, що будуть різноманітні естафети, змагання, так? Що вони можуть, можуть спробувати собі, себе у командних видах спорту, так? І е, також на дітей будуть е, чекати корисні подарунки, е, різні приємні сюрпризи від наших е, друзів. І також я хочу подякувати е, місцевій владі, да, за те, що вони нас завжди підтримують, е, коли ми звертаємося до них і е, роблять усе можливе для того, щоб е, забезпечити наших е, дітей усім необхідним, як медичним обладнанням, так, так і сприяти різноманітним культурним, так, та спортивним заходам. В принципі, якщо є питання, так, так.
Е, Можливо, я пар, пар, пару слів е, е, скажу ще.
Угу.
Хочу ск- сказати, що чим більше ми будемо проводити таких, е, знаєте, різноманітних е, е, і День здоров'я для діточок з цукровим діабетом, і ми проводимо, є і школа цукрового діабету, і е, п- конференції по цукровому діабету. Основна мета зміні-, е, міська влада, мер міста хоче змінити думку громадян, е, батьків, що, знаєте, що цукровий діабет – це не вирок. З цим діагнозом можливо жити, можливо жити активно, нормальне життя проживати як діточку, е, так і до-, в дорослому житті. Тому я хочу, щоб приєдналися в цей день не тільки були діточки або батьки діточок з цукровим діабетом, і громадяни чи діточки просто прийшли на це свято, і ми всі зараз, е, разом покажемо, що з цукровим діабетом діточкам, батькам можли-, можна жити, можна проживати життя, е, звичай-, звичайне життя, т-, але ми з-, розуміємо, що ці діточки, е, або люди, хв-, е, громадяни хворі на цукровий діабет, є у них, є, Якісь заперечення, але можна, можна жити, якщо е, слідкувати за рівнем інсуліну у крові, слід, е, можна проживати звичайне життя. І хочу згадати, що е, буквально пару тижнів по тому і наші е, вчителі проходили навчання по спілкуванню з діточками з цукровим діабетом і отримали сертифікати. Тому в нашому місті приділяється саме ц- е, не- е, цьому захворюванню велика е, увага. Дякую.
Дуже дякую. Хочу подякувати наш- нашим спікерам за таку е, важливу для всіх, я вважаю, тему та побажати нам всім гарного дня та мирного неба. Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякую.